Сьогодні забираєте пояс. Чому вирішили прийняти таке рішення?
Я хочу розповісти маленьку історію.
Може, поставимо?
Може, поставимо. Чому я в цьому прекрасному закладі і чому я купую цей пояс? Коли я була молода, я чула, коли молилася одна жінка. Вона не просила у Бога ніяких матеріальних благ, ніяких цінностей, ні грошей. Вона просила тільки одного, щоб вона все своє життя прожила при здоровому глузді, ясній пам'яті і щоб ходила на своїх ногах. Не пройшов, а пролетів час. На даний момент я молюся Богу і прошу, щоб я прожила своє життя при здоровому глузді, ясній пам'яті і ходила на своїх ногах. Недавно я якось невдачно присіла. Це в мене артроз суставів, це була біль і був хрускіт в коліні. Настрій упав, і я якби трошки упала духом. І тут я іду по цій прекрасній вулиці проспект Мира, і мені назустріч іде така чудова, улибаючися <laughs> жіночка і запрошує мене в ваш салон.
Наш консультант.
І ваш консультант Іночка. І я розумію, що завжди кажуть, коли у людини закриваються одні двері, завжди відкриваються інші. І просто треба в ці двері ввійти. І я розумію, що я прийшла туди, куди мені потрібно по запрошенню. І я хочу займатися керамікою, цим обладнанням із кераміки. І хочу бути здоровою, ходити на своїх ногах і не пити таблеток, тому що вони убивають печінку, а це дуже погано. І ще я хочу дуже подякувати, прям вклонитися вам, мої дорогі пані Наталія, пані Лариса, пані Інна, за вашу доброту, за вашу ласку, за вашу приязність, за ваше терпіння, за любов, за все те, що ви даруєте нам в цьому закладі, тому що лічать любов і ласка, а у вас цього є в избытку не буває, а у вас є його дуже багато, і ви ділитесь цим всім з нами. Я бажаю вам, щоб ви процвітали і щоб все у вас було гаразд.
Дякую.
Я вас дуже всіх люблю.
Дякую.
Дякую.
А в мене до вас ще таке питання. Зараз непростий час. Де взяти гроші? Чи було важко прийняти таке рішення?
Де взяти гроші — це дуже таке питання Тяжке, тому що <clears throat> ми з чоловіком багато, отак, скажімо, ще був ковід, війна, і ми відкладували гроші для того, щоб зробити ремонт у кухні. У мене він є, але ми хотіли зробити новий, і щоб він радував око. Але ж коли в мене болять коліна і хрустять, то яка мені радость від ремонту? Я можу подивитись ще на старий ремонт, а я хочу бути здоровою жінкою, я хочу користуватися цією турманієвою керамікою. Я прийшла додому, розказала своєму чоловіку про неї. Він задоволений, що я ходжу, він каже: «Аби тільки тобі подобалось». А потім я приходжу і говорю, що я хочу купити оцей пояс. Я хочу, говорю, щоб ти все побачив на свої очі. Він набрав в інтернеті, що таке турманівий пояс, і доктор Голод дуже гарно все розповів. Він це побачив і сказав: «Да, якщо тобі це подобається, бери. Може, і я собі теж колись покористуюся». От така історія. Я бажаю всім, щоб здійснювались ваші мрії. І бажаю, щоб хто хоче, щоб ви купили собі цю кераміку, це обладнання з кераміки і користувалися їм, і були здоровими.
Клас.
А вам багато-багато років процвітання вашому закладу і допомагайте людям, і хай Бог вам теж віддячить за все це.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ваше